Привіт всім, любі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. У травні місяці у нас розвертається планета трансформації Плутон у ретро-рух, і він востаннє входить, так, виходить на нульовий градус між Водолієм і Козорогом. Дивіться, прослідковуйте, де у вас Козорог, в якому домі знаходиться, в якому домі знаходиться Водолій в вашій натальній карті. І що у нас станеться по цьому, так, по цьому ретро-руху? Плутон дає можливість дозавершити якісь справи. Це буде ніби як останні відголоски від вашого минулого життя, останні ситуації, які потрібно буде довирішити. Ви вже не повернетеся назад, так, в останні там п'ятнадцять-двадцять років, як Плутон йшов по знаку зодіака Козиріг, але вам потрібно буде ніби іще якісь останні моменти вирішити, дозавершити. І вже згодом, так, в середині жовтня Плутон розвертається у нас в директне положення, і він буде йти вже тільки по Водолію, і наступні двадцять років він буде програватися у вас тільки у Водолії, в цій сфері життя, в якому домі у вас Водолій знаходиться. Тепер давайте дивитися, що вам карти Таро скажуть. Завжди всі свої розклади дивіться на сонячний, місячний і знак асценденту, це дуже важливо. І о, хто хоче особистий розклад, то welcome в мій директ інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео мій інстаграм. Так. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, діліться цим відео з вашими друзями. Це дуже сильно допомагає розвитку мого каналу. Ну і інформація, яку я тут даю, за нею обов'язково потрібно віддячити. Так. Перша карта, яка відкриває розклад для Овна на травень двадцять четвертого. Королева Пентаклів. Дорогі Овни, у вас дуже добре починається місяць зі стабільності. Або е, тут у вас головною людиною в цьому місяці буде якась жінка, яка тут тілець, діва або козиріг, можливо, це ваш асцендент якийсь, або, наприклад, ваш сонячний чи місячний знак, так, і м, якщо ви дивитеся зараз по Овну свій асцендент. Отут у нас дуже хороша фінансова стабільність. Гроші будуть до вас приходити, вам потрібно буде, е, можливо, розуміти, куди, скільки ви фінансів тратите, розплановувати свої фінанси. Може тут робота бути, підвищитися ваш статус у роботі, або програється ваша мама, людина, яка так, про вас турбується, про вас піклується, яка дає вам якісь свої ресурси. Далі.
Справедливість. Це можуть бути якісь питання з документами вирішуватися вам тут. Тому що по справедливості це все, що належить до, це все, що про юристів, це все, що про суди. Тут може починатися суд або закінчуватися якийсь суд, документи якісь ви можете тут отримати, або, наприклад, ви там станете вже на роботу, будете мати стабільні документи, на ваш дохід будете мати стабільні документи. Можете тут взяти людину до себе на роботу, яка буде займатися вашими фінансами. Це буде бухгалтер, фінансист, який буде вести всі, так, який буде відповідальний. І буде показувати державі, буде показувати так, налоги пропрацьовувати і показувати документально всі ваші зароблені фінанси. Це тут може бути також карта, яка говорить про стабільність і про прийняття чітких рішень. Не спішіть, не, там, можливо, не імпульсуйте, не агресуйте. Вам тут потрібна максимальна стабільність і потрібно думати все, про себе в першу чергу. І також по, ем, по справедливості гармонія в житті. Не перенавантажуйте одну чи іншу сферу свого життя. Потрібно тримати тут гармонію. І ще карта для Овна на травень двадцять четвертого. Шестірка пента, шестірка кубків – це повернення у минуле життя, повернення до якихось ситуацій, які колись вже у вашому житті траплялися. Тут або документи, так, ви, ви ніби повертаєтеся, або може на, на ту саму роботу, або ви повертаєтеся в те саме місце, або це буде щось пов'язане з вашим дитинством, з тим, де ви вже колись були, з тим, що ви вже колись відчували. Можете повертатися тут, е, наприклад, е, документи ті самі, поновлювати можете документи, які ви вже колись робили, так, якщо ви десь за кордоном живете, то ви тут будете заново їх робити. Або вашій мамі будете заново якісь документи робити, чи ваша мама буде так вас просити, ви будете з нею ходити і будете їй допомагати. Емоції тут дуже хороші, повернеться все ніби в такий стабільний, хороший, позитивний стан по шестірці кубків. Наступна колода. Карта для Овна на травень двадцять четвертого. Вісім мечей. А що ви боїтеся? Скажіть мені, будь ласка, вісім мечей – це е, ілюзії, які ви собі самі будуєте, ніби ви або ви тут щось не можете, або щось у вас не получається. Не получається. Насправді, по восьмерці мечей е, вигідно людині стояти от в такій позиції. Вигідно нічого не робити, вигідно боятися, знімайте з себе. Тут насправді ні одного вузілка нема. Так, ви можете спокійно просто це все розв'язати і зняти з себе оцю пов'язку з очей. Бачите, дивіться, яка карта. І вас ніхто не тримає насправді. І будь-яка ситуація, навіть якщо вона зупиняється, ви у стані її вирішити. Перестаньте себе якимись ілюзіями просто робити собі якісь ілюзії, создавати, що щось у вас може не получитися. Ви овен, ви знак імпульсу, вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятися. Тим паче у вас зараз е, затемнення йдуть по овену. восьмого квітня у нас було затемнення. Так, карта для овена травень двадцять четвертого. Семірка пентаклів. Рухайтеся повільно, потрошки. Це може бути якесь вам повернення якихось ваших грошей, якщо ви кудись щось інвестували, або ви будете потрошки процвітати, ви будете потрішки, знаєте, йти до якоїсь своєї цілі. Не спішіть тут, зачекайте. Не потрібно бігти дуже швидко, тому що овен, він хоче все і відразу, швидко пробити стіну, швидко то, швидко це. Ні, почекайте, беріть ресурси маленькими частинками. І ем, тут також по семірці пентаклів це може бути якесь, знаєте, отаке от у вас тут намірене очікування. Через ваші страхи ви будете довше чекати, ви будете довше отримувати якихось результатів. Карта дуже хороша на фін... на інвестування кудись. Може, ви колись будете інвестувати, але будете цього боятися. От, що ви собі думаєте, що у вас в голові є, це ви і приносите в своє життя. От дуже добре думайте, дуже добре тут взагалі е, свої думки в голові відсіюйте негативні. Так. Королева кубків. Жінка, рак, скорпіон або риби у вас тут програється. Це може бути психолог, це може бути людина, яка вас підтримує, вилікує, поговорить з вами. Це може бути ваша нова якась подруга. Хтось тут може боятися вступати у відносини, так, овни чоловіки, ви можете тут боятися, ніби з'явиться якась така королева кубків, яка готова вам віддавати свою любов, а ви будете цього боятися, ви будете так дуже по чуть-чуть до неї йти, тому що будете тут якимось чином в собі не впевнені. От це треба одразу ж таки забирати. Або, дівчата, ви тут будете боятися проявити свою любов, боятися проявити якусь свою ніжність. Проявляйте її обов'язково. Ця королева кубків, вона тут, або це з'явиться вона в вашому житті, або вам потрібно бути ось в таких енергіях, в таких емоціях. І ще одну сюди карту на королеву кубків. Вісім пентаклів. Карта, це, дивіться, сім пентаклів і вісім – це наступна карта, яка говорить про те, що потрібно все ж таки діяти, потрібно щось робити. Карта вісім пентаклів – це про гроші, це про результати. Ви дуже класно знаєте, що робити. Ну, якби це ваше. Займіться цим, можливо, на професійному рівні, е, якимось так, якоюсь підтримкою, або якоюсь там психологією, наприклад, підете, або сходите до майстра, до людини, яка дуже добре розбирається в своїй роботі. І все тут буде, дивіться, все буде окей, тільки в тому випадку, коли ви Цьому приділяйте максимум своєї уваги і ви приділяєте максимум свого так, часу. Дивіться, ви з позиції вісьмірки мечей, коли ви боїтеся і коли ви нічого не робите, ви стаєте позицією вісьмірки пентаклів. Коли ви постійно робите якісь дії, намірено, потрошки, так, розділені, і за це ви получаєте ресурси одразу ж таки. Так що тут вам, в принципі, вибирати, що ви, як ви хочете бути. Так, наступна колода. Карта для Овна на травень двадцять четвертого. Карта закохані. Овни. Підписання документів може бути, по-перше, так, давайте будемо, це старший аркан, будемо спочатку розглядати якісь е, такі е, середні е, ситуації. Це може бути з іншими людьми, це може бути е, так, якась третя людина вам допоможе розібратися у вашій е, ситуації. Все-все завершення на позитиві, ви отримаєте те, чого ви хочете. І е, це також кохання. Тут закохані дають вам кохання, зустріч коханої людини, або налагодження відносин з вашою людиною, або це може бути якийсь новий етап, новий період у ваших відносинах. Тут може бути навіть якесь заключення документів, так? Ви тут ніби, ви тут будете боятися, можливо, хтось буде пропозицію робити, і ви будете боятися входити у ці відносини. От ні в якому випадку тут взагалі не, не треба цю свою вісьмірку мечей, її виключайте просто, контролюйте свій мозок. Тут по шістірці, от у вас максимально, знаєте, все має йти через красу, все має йти через любов, таку безмежну любов. Маєте відчувати свого партнера, де б він не був, так, в якій сфері життя він би не був, тут у вас все буде дуже-дуже гуд. Наступна карта. Новий початок, ви подивіться, у вас е, пажик е, пентаклів випадає, це нове навчання, е, це нова робота, е, це так, якісь ви можете відчути себе новачком у якійсь справі, або ви ніби стаєте в новий статус, пробуєте щось то, що ви ще ніколи не робили, і це вам дуже подобається по закоханих. Е, Можуть ваші дітки проявитися, можливо, ваша дитина вийде заміж, заявить вам про, е, там, про весілля, про шлюб. І ви будете тут трішки так стресувати на цей рахунок. Ну тут все у вас буде. Якщо ви стресуєте на рахунок грошей на весілля, то не переживайте, все буде, ну, все у вас буде. Якби ви зможете, дивіться, бачите, оця королева кубків, ви тут з позиції королеви кубків, ви зможете надати ці фінанси, ви зможете надати ці кошти. Так от, і по пажу пентаклів вам потрібно максимально уваги приділяти цій новій справі, у цьому своєму контракту, цій новій співпраці, можливо, з кимось або новим відносинам, ви будете максимальну кількість уваги туди приділяти і е, діяти. І також це ще курси. Ідіть кудись вчитися. Це навчання якесь недороге по пажу пентаклів, це щось таке чисто символічне, але ви вивчитеся і ви зможете після цього вирости. Так.
Фортуна. Овни, дорогі, дивіться, а на дні колоди рицарь кубків. Це взагалі шикарно. Що ви боїтеся взагалі? Тут, тут, тут взагалі нічого не треба боятися. Дивіться, фортуна, удача з вами. Удача, дивіться, і тут е, дівчина тримає, так, оце коло в руках, і тут ви прямо на ньому стоїте. Це фортуна в коханні, це фортуна у будь-яких відносинах партнерських у вас буде. Фортуна принесе вам взагалі удачу, розширення, краще, все, що краще, ви все отримаєте. Ніби, знаєте, вам відкриваються ніби дороги, вам відкривається цілий світ. Потрібно себе масштабувати. Якщо ви маєте якийсь бізнес, якщо ви там так працюєте, розвиваєтеся, вам потрібно нову людину, вам потрібно, може, ви тут будете брати когось до себе на роботу, хто вам буде допомагати, і ви будете цій людині такі невелику суму грошей платити. Хтось вам Інстаграм буде вести, або хтось буде е, там вам Ютуб знімати. І ви будете ніби глобалізувати себе, ви будете себе розширяти і будете себе показувати на весь світ. І можете тут навіть кудись поїхати. Поїхати за кордон, полетіти, можете, ну, вам удача з вами. Все, ви тут взагалі можете вже ні за що не переживати. Дорогі овни, ну, якби, закохані, фортуна. Все дуже-дуже шикарно. Наступна колода. Травень двадцять четвертого для Овна. Опять сімірка пентаклів. Вона у вас вже була, карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Так само вам потрібно дивитися на інші свої розклади, карти, які повторюються. Сімірка пентаклів – це про фінанси, це про ресурси. Отут уже, так, тут ви типу, ніби як поливали оці свої, свої ресурси, хоча вони там вже виросли, ви вже можете оці квіти брати, збирати. І тут знову ж таки, бачите, плоди у вас є, ви можете їх вже збирати, ви можете вже щось з цим робити, ви вже маєте якісь конкретні результати. Можливо, потрібно буде чогось трішки зачекати, але недовго, от уже от-от. Так, ви вже можете готуватися до чогось придбання чогось або отримання чогось. Карта по... А що я взяла цю колоду? Хм, я не ту колоду взяла. Так. Ця колода у нас вже відпрацювала своє. Карта для Овна на травень двадцять четвертого. Карта Зірка, старший аркан. Ви в центрі уваги. Ви себе проявляєте, ви себе показуєте, ви або, або потрапите кудись, на, можливо, на концерт до зірки, чи в якусь сферу, де ви себе відчуєте зіркою, де ви будете просто в центрі уваги. Вам потрібно обов'язково себе, знаєте, вдохновляти, вдохновляти інших людей. Можливо, ви для когось станете такою зірочкою путіводною, яка буде вести і буде допомагати іншим людям, проявляти взагалі себе. Мрія ваша збудеться по карті зірка. Дивіться, у вас тут дійсно у вас збуваються ваші мрії. Ви ніби або якусь роботу отримуєте, або якийсь бізнес ви тут отримуєте. Не бійтеся нічого, виходіть, вам треба бути в центрі уваги, дорогі овни. Ну, якби говоріть багато, проявляйте себе. Ні в якому випадку взагалі тут думайте, мрійте взагалі. Ваші мрії, все, що ви собі думаєте, воно все взагалі тут збудеться. Фортуна, зірка. І карта сама випала, у нас шестірка мечей. Переїзд, дорога на вас чекає. О, на дні колоди у нас десятка пентаклів. Колод, так, дорога на вас чекає. Це, можливо, якийсь, може хтось машину собі купить, або хтось переїде. Хтось поїде вчитися, можливо, так, або ви кудись поїдете у вашу подорож, подорож мрії якоїсь вашої. Але тут явно буде у вас якийсь прогрес і явно буде, знову ж таки, розширення, покращення після того, як ви тут так, після того, як ви оцю дорогу свою робите, або після того, як ви починаєте співпрацювати з іншими людьми, як ви проявляєте себе, на вас чекає прогрес, і на вас тут кар'єрний ріст може на вас чекати, можуть е, ситуації якісь складатися дійсно з переїздами. Ви переїдете туди, де краще, туди, де більше, де вам буде спокійніше, де вам буде, ну, ви себе краще будете почувати тут. Дуже круто. Так, давайте ще одну сюди карту, чим це все закінчиться овном. Так, трійка мечей вам випадає. Ну, трійка мечей – це у вас можуть бути сльози радості, або тут сльози, сльози е, якісь ситуації, коли вам потрібно буде завершити, так, якась ситуація е, нестабільності, якась ситуація переживань закінчиться. Оця вісім мечей у вас тут у нас закінчується, тому що у вас дуже-дуже хороші карти. Ви ніби оця ваша дорога, вона вас відводить від якихось переживань. У вас ніби серце стає спокійним. Ну, ще карту. Так, дивіться, карта сила випадає, старший аркан. На цьому ми і закінчимо розклад. Дивіться, ви зможете зцілити своє серце. У вас зцілюється ваша душа, зцілюється серце. У кого питання, до речі, хто хворіє на кардіо, так, на, на серце, вам потрібно слідкувати за своїми кардіонагрузками. І так, можливо, тут хтось буде навіть... От дивіться, трійка мечей – це у нас завжди якісь моменти переживань, які дуже швидко проходять. От то, що у вас було, за що ви переживали, оця вісім мечей, яку ви трималися, ви там боялися, що у вас ні одної поганої більше карти нема. От тільки вісім мечей – це ваш такий навіяний страх, так, і оцей от стрес, який ніби з минулого життя вам тягнеться, все, воно закінчується. Ситуацію ви вирішили. По, по карті сила ви ситуацію вирішили і ви взагалі її повністю перемогли. Так? Ви ніби втікаєте, ви ніби відходите від цього якогось вашого стресу. Оракул для Овна на травень двадцять четвертого.
Перевернулася мені тільки що ця карта, я думаю, зараз я її перемішаю і знову витягну. Да? Перемішала і знову витягнула. Е, карта ви вичисти тіло і душу. Ви подивіться, наскільки сильно, наскільки вона сильно сюди підходить. Вичистіть своє силу і душу від ваших страхів і від ваших переживань. Тому що насправді це все, всього лише ілюзія. Ви переживаєте тут взагалі напрасно. Вам потрібно якусь, може, чисточку, так, ви зробите, або м, ви щось, когось заберете із свого життя, щось зміните у своєму житті і будете себе дуже круто почувати. Пам'ятайте, що вам от обов'язково вам потрібно тут вичистити своє життя. Дорогі овни, я вам бажаю сили, я вам бажаю, щоб ви прийняли оце все найпрекрасніше в своє життя. Обов'язково з вас лайк, коментар і підписка на мій інстаграм. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!